Запишіть гамільтонові графи. Означення. Цикл в графі називається гамільтоновим, якщо проходить через кожну вершину графа рівно один раз. Граф називається гамільтоновим, якщо в ньому є гамільтонів цикл. На жаль, теорія гамільтонових графів не розроблена так детально, як теорія ейлерових графів. Немає зручних умов, за якими можна було б виявити, чи є даний граф гамільтоновим. Наукові дослідження в цьому напрямі ведуться. А поки що задачу дослідження кожного графа на гамільтоновість будемо розв'язувати окремо. Приклад. Розглянемо повний граф з n вершинами. У дужках, тобто граф, в якому будь-які дві вершини зв'язані ребром. Очевидно, що повний граф має гамільтонів цикл. І не один. Підрахуємо кількість гамільтонових циклів. Отже, ми можемо розпочати цикл з будь-якої вершини графа. Тобто першу вершину можна вибрати n способами. Оскільки граф повний, то ця вершина зв'язана ребрами з усіма іншими вершинами. Це означає, що наступну другу вершину ми можемо вибрати з кількома способами. N мінус одним. Наступну вершину n мінус двома способами. І так далі.
поки не повернемось у ту вершину, з якої вийшли. Це можна зробити одним способом. За принципом множення в комбінаториці ці числа потрібно перемножити. І отримаємо відповідь n факторіал. Але вважають, що немає значення, з якої вершини розпочати цикл. Тоді n закреслюємо і виходить n мінус один факторіал. Далі цикл можна пройти у даному напрямі і у зворотньому напрямі. Вважають, що немає значення, в якому напрямі ми будемо проходити цей цикл. Значить, кількість циклів буде вдвічі менша. N мінус один факторіал ділиться на два. Ось така відповідь цієї задачі. Сформулюємо ще достатню умову, коли граф має гамільтонів цикл. Запишіть. Теорема Оре. Якщо в графі G з n вершинами, n більше двох, сума степенів будь-яких двох несуміжних вершин є не меншою, ніж n, то граф G Гамільтонів. Приймемо цю теорему без доведення. Задача комівояжера. Комівояжер – торговець. Повинен здійснити поїздку по містах і повернутися назад, побувавши в кожному місті рівно один раз, звівши при цьому витрати на поїздку до мінімуму.
Ну, вважають так, що товар у комівояжера такий, що знаходитись у будь-якому місті більше одного разу йому не небезпечно. Математичною моделлю задачі є Гамільтонів граф. Вершини графа зображують міста, а ребра – дороги, що їх з'єднують. Кожне ребро підписують числом, яке називається вагою ребра. Вага може позначати відстань між містами, вартість проїзду, час у дорозі тощо. Граф, ребра якого мають вагу, називається зваженим графом. Задача полягає в знаходженні Гамільтонова циклу з найменшою загальною вагою. На жаль, ефективний метод розв'язання даної задачі поки що невідомий. Можна знайти всі гамільтонові цикли, підрахувати їх загальні ваги і вибрати цикл з найменшою загальною вагою. Але для великих графів, а в дискретній математиці, звичайно, графи великі, цей спосіб неприйнятний. Він потребує багато місця в пам'яті комп'ютера і багато машинного часу. Але існують зручні способи пошуку субоптимального розв'язання. Субоптимальний розв'язок не обов'язково дасть цикл мінімальної загальної ваги. Але знайдений цикл буде меншої ваги, ніж більшість довільних гамільтонових циклів. Один із таких алгоритмів розглянемо на практичних заняттях.